Двох бійців АТО визволив з полону священник. Переговори з керівниками терористів вів особисто. Тепер по допомогу до отця Сергія звертаються люди з різних куточків України. Він каже, намагається допомогти визволити всіх, за кого просять.
Отець Сергій готується до служби. Він настоятель храму воїнів-афганців у Києво-Печерській лаврі, а тепер і один з переговорників із терористами про звільнення військовополонених.
Спочатку звернулися взагалі подружки мами. Моя робота зводилась до того, щоб просто зареєструвати або ще раз перепитати, чи є в реєстрах полонених такий-то хлопець.
Священник каже, тоді й включився в процес переговорів про звільнення полонених у Сніжному.
Ці хлопці весь час були на контролі, тільки думали, як їх визволити. А в кінці кінців волонтери самі зателефонували, сказали: їдьте, забирайте, там пробуйте ви.
Отець Сергій каже, як звільняти бійців не знав, тому сів у машину і поїхав до Донецька.
Ніхто віддавати не збирається, тому що є обмін полоненими, ніякого звільнення не існує. Тобто нам треба було звернутися до так званого міністра оборони, як він там називається в Д Н Р, для того, щоб звернутися з цим проханням. Але мова у нас тривала півтора години. В кінці кінців зійшлося на тому, що от двох ми дамо, а далі решта підуть на обмін військовополоненими.
На цих кадрах отець Сергій зі звільненими військовими і їхніми рідними після повернення з Донецька. Каже, просив у терористів звільнити сімох полонених, але вдалося повернути тільки двох. Переговори про визволення інших ще тривають. Вікторія Пластун, Вадим Тімофєєв, Олександр Прозоров, Перший національний.